Друга армія світу регулярно поповнює пекло. За даними New York Times, кількість вбитих та поранених в Україні росіян стрімко наближається до ювілейних 200 тисяч. І це прямий доказ того, наскільки провальним для окупаційної армії є вторгнення в Україну. Проте на Росії втрати регулярно замовчують і занижують їхню кількість. Але бойові дії в Бахмуті та Соледарі, а також регулярні відвідування хаймарсами російських тилів зробили цю і так немаленьку цифру ще більшою. Неабияк впливає на кількість втрат особового складу орків і погана підготовка мобілізованих та колишніх зеків, яких відправляють одразу на передову. Тож американські аналітики вважають, що щодня поранення отримують сотні військових. Але такі втрати, на їхню думку, не зупинять Путіна і не змінять його військових цілей. Адже на Росії немає опозиції, яка могла б організувати протести навіть попри величезні жертви. США підтверджують, що кількість втрат російської армії в Україні наближається до 200 тисяч. І ці втрати за рік війни в Україні перевищують втрати американців за два десятиріччя війни в Афганістані. І взагалі за час повномасштабного вторгнення росіяни втратили більше військових, ніж сумарно у всіх війнах з часів Другої світової війни. Так, за 10 років війни в Афганістані втрати налічують від 14 до 16 тисяч військових, а за дві чеченські кампанії, а це майже 15 років, від 12 до 25 тисяч загиблих. Протягом 2022-го країна-агресор втрачала в Україні солдатів зі швидкістю від 5 до 5800 осіб на місяць. Для порівняння, у Чечні російські сили втрачали в середньому від 95 до 185 солдатів на місяць убитими, в Афганістані від 130 до 145 солдатів на місяць. Таким чином, щомісяця у середньому кількість втрат в Україні у 25 разів вища, ніж в Чечні. Якщо порівнювати з війною в Афганістані, то у 35 разів більше. А ймовірно, Росія за перший рік війни зазнала більше бойових смертей в Україні, ніж у всіх своїх війнах після Другої світової разом узятих, зазначили дослідники Center for Strategic and International Studies у Твіттері. Проте сьогодні росіянам не шкода ні мобіків, ні зеків. Других взагалі використовують як гарматне м'ясо на Бахмутському напрямку. Вагнерівці зазвичай йдуть першими, а більш досвідчені російські бійці просуваються вже за ними. Таким чином, вагнерівці знаходяться на фронті для виснаження нашої артилерії. За даними американської розвідки, до ПВК «Вагнер» завербовано близько 50 тисяч осіб. Порахувати втрати серед них майже неможливо, адже зазвичай росіяни просто не забирають їхні тіла з поля бою. Втрати в лавах Вагнера пояснюються ще й тим, що росіяни мають чималі проблеми з військовим та тактичним постачанням. В них закінчується артилерія, а давати її російське військове керівництво не готове через те, що керівник ПВК «Вагнер» Пригожин останнім часом веде себе надто гучно. А як ми знаємо, влада на Росії може бути лише одна.
Березень 2023 року взагалі має продемонструвати рекордні втрати Росії в Україні. До свого вторгнення в лютому 2022 року Росія мала майже в 5 разів більше військовослужбовців, ніж Україна. Оборонний бюджет був в 11 разів більший, економіка майже у 8 разів більша та значно кращий військовий потенціал. Військові можливості РФ включали передові винищувачі, такі як Су-34 і Су-35, артилерію, такі як 2С-7 «Піон», БМ-21 «Град» і 2С-4 «Тюльпан», основні бойові танки, такі як Т-72 і Т-90, ядерну зброю та один із найстрашніших у світі наступальних кіберзасобів. Проте ця війна стала війною на виснаження. За 12 місяців війни в Україні загинула не просто величезна кількість російських солдатів, знищені цілі армії, армії, які готували та накачували зброєю протягом десятиліть. За оцінками Forbes, Росія витратила на війну 114,4 мільярда доларів за рік. Це майже 10 мільярдів на місяць. Це третина усіх доходів російського бюджету за 2021 рік. Ця сума включає лише безпосередні витрати на війну та не враховує економічні й непрямі втрати, які Росія зазнала від санкцій і економічної ізоляції. Найдорожче федеральному бюджету обійшлося забезпечення війська – близько 36 мільярдів доларів за рік війни, зарплата військових – 24,7 мільярдів доларів. А сума компенсацій, які уряд РФ має сплатити загиблим і пораненим, навіть перевищує суму зарплат – 29,1 мільярда. Родинам кожного вбитого російського військового, а це 145 850 станом на 23 березня 2023 року, мають виплатити компенсацію по 7,4 мільйони рублів, а це приблизно 110 тисяч доларів. Тобто загальна сума компенсацій за вбитих росіян на перший рік війни перевищує 1 трильйон рублів. Поранений отримає від РФ 3 мільйони рублів компенсації, але кількість важкопоранених зазвичай вдвічі більше, ніж вбитих, тобто витрати на цю статтю не набагато менші. Попри чутки про готовність Росії мобілізувати ще півмільйона росіян, невідомо, чи здатен російський бюджет витримати таке навантаження. Росія довго інвестувала в свої танкові армії, намагаючись створити силу, якої боятиметься вся Європа. За рік майже всі ці армії назавжди залишаться в Україні. Восени минулого року стало відомо, що Росія у війні втратила першу танкову армію РФ, найбільше танкове військове формування Європи. Загалом ЗСУ за 12 місяців війни знищили 3350 танків. Це більше, ніж мала Росія на початку вторгнення – 3330 танків за даними The Military Balance. Втрати настільки великі, що росіянам довелося відкривати свої склади тривалого зберігання. За даними Українського мілітарного центру, який провів осінт-розвідку баз зберігання російських танків, у серпні на них знаходилося ще близько 2000 боєздатних танків старих моделей. Проте інформація про десятки тисяч радянських танків на складах виявилася міфом.
У пошуках придатної техніки РФ навіть довелося розконсервувати старі Т-62. За даними Oryx, візуально підтверджено принаймні 62 знищених танки Т-62. Якщо проаналізувати відкриті джерела, Росія за рік війни змогла розконсервувати та виробити від 1000 до 1800 танків. Це все ще багато, але в 2-3 рази менше, ніж Москва мала торік. До того ж, усі найкращі одиниці уже поставлені на фронт. Forbes оцінив вартість знищеної та захопленої російської техніки майже в 25 мільярдів доларів. Втрати російської бронетехніки та артилерії не настільки катастрофічні. Загалом РФ втратила від 40 до 70% своєї сухопутної військової техніки. Але особливо цінними трофеями для ЗСУ стала артилерія, яка приносила найбільші втрати українським військовим у перші півроку війни. За 12 місяців ЗСУ змогли знищити 471 РСЗВ із 1100 одиниць і 2352 артилерійські установки з 3080. Росіяни мобілізували кілька сотень артсистем із запасів, але систематичне знищення ЗСУ дало змогу зрівняти ситуацію на полі бою. Найбільш вартісними для росіян є втрати авіації. Відновлення авіапарку – найбільш складний і вартісний процес. Загальна вартість знищених російських літаків близько 6,5 мільярдів доларів. Ще на приблизно 3 мільярди Росія втратила вертольотів. Загалом втрати авіації перевищують вартість втраченої бронетехніки. За даними Міністерства оборони України, на початку вторгнення Росія мала 2727 далекобійних крилатих і балістичних ракет і понад 8,5 тисяч ракет малого радіусу до 200 кілометрів. Загалом по Україні ворог використав понад 4 тисячі ракет. Проте в останні місяці темп обстрілів значно знизився з 250-300 до 110-180 ракет на місяць. А значить, цей ресурс також поступово вичерпується. За перші 9 місяців війни Росія виготовляла в середньому близько 80 ракет на місяць, повідомляло Міноборони. Ця кількість поступово зменшується через технологічну деградацію російського виробництва. Глава ГУР Кирило Буданов впевнений, що максимум Росії зараз 40 ракет на місяць. Цього недостатньо, аби підтримувати поточний темп обстрілів, проте у росіян все ще є запас від 1100 до 1300 далекобійних ракет. Найбільше руйнувань і жертв ракетними обстрілами Росія нанесла Харкову, виходить із даних проекту Bellingcat. Міста, які знаходяться на відстані до 100-200 кілометрів, ймовірно, продовжуватимуть потерпати від ракетних обстрілів аж до кінця війни, адже ракет малої дальності у росіян все ще дуже багато. Проте ця війна на виснаження остаточно виснажить путінський терористичний режим. Чекати лишилось недовго. Тож віримо в ЗСУ та чекаємо на добрі новини з фронту.